Путевка у меня по городу, улицы тут это самое.
Тут какая улица? Какая тут улица?
Сиверская, ну, Борщевая, там, Сиверская.
Нет, тут Северская написано.
Пока нет. Это.
Так водій комунального підприємства «Чернігівводоканал» пояснює чернігівським поліцейським, чому машину щебеню він продав стороннім людям. Цей ЗІЛ привіз в приватне господарство 6 тонн щебінки. За це взяв 1200 гривень. Та не встиг виїхати з двору, як його на гарячому затримали працівники чернігівської поліції. На таку зустріч горе-бізнесмен не сподівався. Проте запевнив, продати не свою щебінку вирішив самостійно.
Просто позвонили, бывает такое, что остается там полмашины песка, чи что.
А, то есть вы просто как бы постоянно это у вас уже знают?
Ну да, так позвонили мне, считай, это самое. Ну, получится, сделаем.
Тут водій зізнається, що ця машина із щебінкою не перша, яку він не довозить за призначенням. Поліцейські з'ясували, комунальне підприємство «Чернігівводоканал» закуповує щебінь на заводі за потребою. Ця машина мала б привезти її сюди, на вулицю Олени Білевич.
Должен был быть заложен щебень, и потом уже в дальнейшем восстановлен асфальтобетон.
Ці роботи для водія визначає майстер водопровідної мережі із відновлення розкопок Олександр Кущ. Зранку навіть написав наряд. Щоправда, вулиці Борщової, про яку йдеться у путівці, тут чомусь немає.
Потому что там раскопка была. Туда надо было завести грунт. Вот. Борщева. Я написал путевку только на Борщева, потому что ну, грунт, если успеют, я им так сказал, успеете, завезете, не успеете, не завезете.
Тут мав би розвантажити щебінку, а пісок звідси водій начебто повинен завести на вулицю Борщову, переконує майстер. Мовляв, там треба вирівняти яму після пориву мережі. Ми виїхали на цю вулицю, щоб переконатися, чи дійсно тут необхідно було проводити хоч якісь роботи. Та спеціалісти служби водопровідної мережі запевнили, на цій ділянці такий пісок не потрібен. Чому ж цю адресу вписали в путівку, майстер пояснює так.
У водителя на машине GPS стоит. Если он поедет на Борщевую, его, понимаете, за то, что он поехал на Борщевую, если я написал и расписался, я уже беру ответственность, понимаете? На машине GPS стоит. Если в наряде нема Борщевой, чего он туда поехал, казалось бы.
Документів на щебінь у майстра, який писав наряд, не знайшлося. Хоч згідно закону виписувати будівельні матеріали має право лише він та начальник ремонтно-будівельної дільниці Ігор Шатовкін. Останній розводить руками.
Раскопки контролирует водопроводная сеть.
Ну, яка розкопка була в районі вулиці Сіверської?
Откуда я не знаю. Я не знаю.
Пояснити цей випадок береться начальник автоцеху. Він розповів, що водій та вантажівка закріплені за ремонтною службою, яка відновлює дорожне покриття після поривів. Проте самостійно вчинити таке водій не може.
У водителя нет таких полномочий. Водитель выполняет заявку. Путевой лист выписывает диспетчер. У диспетчера не было такой заявки вести куда-то на сторону в частный сектор эту щебенку. Это, наверное, все-таки делается по согласованию с мастером, который выполняет эти работы. Водитель, ну, если у водителя полномочий нет.
Тут працює слідча група, відкрите кримінальне провадження.
Відкрите кримінальне провадження за ознакою статті 185 частиною 1 Кримінального кодексу України, це крадіжка. Ця стаття передбачає і великі штрафи, а також термін ув'язнення до 3 років позбавлення волі.
Нині водій відсторонений від роботи. Правоохоронці з'ясовують обставини та перевіряють факти причетності цього водія до інших злочинів. А в Чернігівводоканалі запевняють, і надалі виявлятимуть та попереджуватимуть подібні випадки.